Я б, звісно, стрибнув би
Vehicle marked.
на цей потяг, блін. Але не знаю. Але не знаю. Буде багато гравців туди стрибати. 150 гравців зараз в катки. Диви, просто 120.
Gas is closing in.
О, блін, всі тут хочуть, да, грати? Хай. Спробуємо на потяг, а там подивимося. На жаль, нема. На жаль, лишилось тільки троє сіреньких хлопців. Блін, хлопчиків ніхто не хоче. Ох ти, сука.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Primary objective is to eliminate all targets.
I'm under fire. Last mag.
Блін, а я не можу. Капець.
Popping smoke.
Мені треба тікати, бо у мене тут проблеми. Ні броні, ні хера. Блядь, тут чуваків просто жесть. Ножом тебе, сука, на, блядь. Порішав. Масочку сюди дай.
Adding armor.
Слухайте, оце ми вибрались із цієї заруби, це жесть просто.
Adding armor. Reloading.
Аж дух перехоплює, оце так заруба.